Вітаю тебе на уроці української мови. Продовжуємо з тобою працювати над темою слово, значення слова. Сьогодні ми прочитаємо з тобою оповідання Марії Солти-Смирнової «Як Богдан козаків врятував» та спробуємо поділити текст на частини. І так, вправа «Сонце світить». Сьогодні сонечко світить для тих, хто відвідав наш урок. У кого чудовий настрій, хто любить читати книжки, навчається у третьому класі, любить малювати та полюбляє уроки української мови. І так, додому тобі домашнім завданням для тебе було скласти два речення зі словами-відгадками. Прочитай, будь ласка, речення зі словами-відгадками, які ти записав до зошита. Скажи, будь ласка, до якої тематичної групи належать слова автомобіль, велосипед? Так, це транспорт, молодець. Тепер тобі потрібно виконати завдання на вибір та записати його до зошита. Скласти речення, пораду юним велосипедистам, потім написати в випадковій послідовності 6 назв транспорту, поділити на склади для переносу слова автомобіль, велосипед. Обери завдання, яке ти хочеш виконати. Не забудь записати сьогоднішню дату. Сьогодні у нас 6 жовтня. Класна робота та виконай завдання. Тисни відео на паузу. А тепер давай подискуємо з тобою. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи потрібно вміти добирати синоніми? Та зроби висновок. Тисни відео на паузу. І так, переходимо з тобою до роботи з підручником. Знайди, будь ласка, на сторінці 43-44 оповідання «Як Богдан козаків урятував». Скажи, будь ласка, про кого чи про що може йтися в оповіданні з таким заголовком? Яким, на вашу думку, за віком був Богдан? Так, і готуємося до читання. Зараз ти самостійно прочитаєш слова, які будуть з'являтися на екрані. Не забувай, будь ласка, ставити наголос у цих словах. Осторонь. Далі продовжуй самостійно.
Так, чудово, молодець. І зараз прочитай, будь ласка, текст, як Богдан козаків урятував. Тисни відео на паузу. Спробуй давай заповнити карточку читача за зразком. Давай усно. І так, я прочитала, що вірш, казку чи оповідання. Хто є автором твору? Назва твору. Придумай свій заголовок до твору. І запиши, скажи слово нове, яке для тебе було у цьому творі. То чи справдилися твої передбачення перед читанням тексту? Чи стане Богдан справжнім козаком? Які інші заголовки ти дібрав? Обґрунтуй свою думку. А які нові слова трапилися тобі у тексті? Знайди, будь ласка, в підручнику вправу 102 і дай відповідь на запитання. Тисни відео на паузу. Переходимо до вправи 103. Знайди, будь ласка, оповідання і поділи його на частини. І за кожною частиною склади план. Уяви кінцівку історії. Розкажи, як би могла закінчитися пригода. Богдан міг залишитися на Січі, і Богдан не заснув серед одежі, а сидів поруч з батьком. Подумай, як би тоді розвивалися події в цій пригоді. А зараз пограємо в гру «Слідопит». Тобі потрібно знайти речення за поданим початком та прочитати потім його повністю. Я читаю початок, ти ставиш відео на паузу та шукаєш його продовження. І так, приготуйся. Хотів Богдан справжнім, хлопчик маленький та худенький.
Але як підріс, то осіння ніч приходить. Прокинувся від дзвону. А Богдана хоч і був, і поки місяць не став. Чудово, молодець. І тепер виконаємо домашнє, розглянемо домашнє завдання. Тобі потрібно переказати своїм рідним про те, як Богдан допоміг визволити козаків з полону. На цьому наш урок добіг завершення. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!